Сьогодні величне свято, День Соборності України. Але цей день важко назвати святковим, тому що сьогодні у Києві лється кров. Сьогодні потрібно називати речі своїми іменами, в Києві почалося, по суті, народне повстання. Чимало наших земляків, тернополян, сьогодні також знаходяться в Києві і беруть участь в акціях протесту. Вже сьогодні затриманий наш земляк, поет Юхим Дишкант. Молода людина, яка разом з іншими студентами Інституту імені Карпенка-Карого затримана і по сфабрикованій справі так званим судом отримала строк. Ще раніше пострадав наш земляк, фотокореспондент Роман Малко. Тяжко говорити сьогодні, розуміючи, що в кожну хвилину тернополянин в Києві може попасти під приціл снайпера. Ще важче говорити, розуміючи, що цим снайпером буде людина в однострої міліціонера, правоохоронця. Сьогодні тернополяни зберуться на 18 годину на вічі на Майдані в місті Тернополі. Сьогодні Київ потребує нашої допомоги як ніколи. Тому я звертаюся до тих, хто не може бути в Києві. Допоможіть Києву. Потрібні теплі речі, шапки, шкарпетки, рукавиці, куртки. Це лікувальні засоби, бинти, засоби проти опіків, засоби проти застуди, перев'язочні матеріали. Місце збору – намет на театральному майдані міста Тернополя. З нами Бог і з нами правда. Разом ми переможемо.